Всім привіт, дорогі глядачі та підписники мого каналу. Є питання, навіщо ремонтувати те, що потрібно вже давним-давно викинути? Я вже привіз нового двигуна, але ж ні, потрібно робити старого. Отут от мастило, от воно злите, тут уже, ну, це не мастило, це щось, ну, така от тут шляпа. Це техніка пропрацювала там, я не знаю, скільки там, тиждень-два, по зазору. І почала жерти мастило. Зазоряка там величезний, десь більше, більше одного міліметра. А, і вирішив вже поршень зняти через гузно, тобто в цю сторону витягти і в цю сторону впердолити. По кільцям е, нічого ніде не змістилося, так як я виставляв, так як воно і лишилось. Але я гадаю, через пиляку, через оце все зжерло знову Знову кільця, якось так, блін, я не знаю. І тут уже немає площини давним-давно. От в цьому от місці, що б я не робив би, пробиває прокладку. От від, від цього штифтика до от цього от кріплення гвинтика. Тобто в цьому місці пробиває там пару днів, тиждень і пробило, пару днів, тиждень і пробило. Щоб це, цю всю шляпу розібрати, віддати на шліфовку, е, сам блок на шліфовку і кришку на шліфовку віддати, то там цінник вийде нового двигуна. Тому я їм і замовив цього нового двигуна. Я їм розповідав, що працюйте новим, цей лиште там як резервний або іще щось. Ні, блядь, роби. Ну, бля, от таке от гівно, воно і лишиться гівном, тому що я з ним нічого не зроблю.